Спасибо, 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 спасибо. Вітаю тебе, мій дорогий підписнику, з тобою я Elmant, і ми з тобою сьогодні того. Спускаємося в лабораторію ікс шістнадцять. ікс шістнадцять — це інтересна лабораторія, де хтось топає, хтось ходить. Но ми туди не підемо, тому що нам страшно. Знайти код від дверей. Ну хай літають собі. Все нормально. Що тяжко тут? А, тут крапляться. А крапля дає від радіації? Ага. Тобто мені натякає, що мені треба щось буде від радіації. А в мене диви, що є. Колючка кристалічного типу. Ой, диви, тут якийсь радіоактивний газ. Ні, не радіоактивний. Диви, якась ванночка красива. Там можна покупатися, якщо залізеш, я стану Гордоном Фріменом. Ти ж знаєш такий Гордон Фрімен? Ну, коротше. То із Half-Life такий мужик. Санитарная зона. Посторонним вход воспрещен. Я не посторонній, мені можна. Ой, тут аномалія, певно, ходить, та. Ага, тут аномалія ходить. Ой, а там артефакт ще є, здається, диви. Пішли артефакт заберемо. Спочатку треба буде спуститись, бо ми зберіглися далекувато. Так, ми не сюди йшли. А ні, диви, диви, там ящик. Ні, там немає ящику. Я думав, там якийсь ящик, ми з тобою якийсь лут знайдемо. А немає. Так, отут артефакт. Що? А я тут можу проходити, чи тут теж щось погане буде? А давай ящики з тобою поламаємо, може тут щось цікаве знайдемо. Ну, здається, в ящиках нічого немає. І артефактів я тут більше не бачу. Так, давай подивимося. Я снорка вбив.
Ну диви, я знаю, якщо я пробігаю швиденько, то мене нічого не робить, та. Ніфіга собі. Снорки сильні. Давай з тобою спустимося і збережемося, щоби тобі не довелося дивитися, як я постійно туди ходжу. Ну, коробки літаючі, це нормально. Пора звикати. А йому фіолетово. Але вони такі живучі і стільки набоїв на них треба, що мені аж стає неприємно. Так, все, ми побігли. Тут снорків вже, вже не буде, да? Калугін п'ять.
Отлично, коллега. Я рад, что вы получили доступ второго уровня. Наконец вы узнаете, чем занимается наша лаборатория. Ваш код доступа один два четыре три.
один, два, чотири, три. Тут така аномалія, певно, що мене забере з собою. О, диви. Енергетичний напій. Енергію. Оп-оп-оп-оп. Я ж пам'ятаю, колись якраз таки мені подобалось. Комбінезон сталкеру. О, все, тепер монолітович, тепер монолітович, приписчики, монолітович. десять тисяч. п'ятдесят, шістдесят. Певно, мій костюм ліпше, просто він поламаний, тому у нього характеристики гірше показуються. шістдесят два кілограми. Мені, по суті, викинути нічого. По суті, факту. Хіба що ці набої. Але ж я зможу їх використати потім. Я не знаю, в кого ремонтуються костюми. Нехай мій тут полежить, я думаю, все одно колись ліпше знайду. А поки я походжу в більш захищеному, тому що він, як мінімум, більш новий. Гранатомет ми дійсно відчіпляємо. А, так от як я воги можу використовувати. У мене ж підствольний гранатомет є. Можемо з собою якусь альтернативну стрільбу вімкнути? Чи ні? Треба буде подивитися, як нам вімкнути з тобою гранатомет.
Темно, як в залупі. Негра. Та чи що негра залупа, що у білу людину залупа одна і та сама. Якісь демонічні сили ми чуємо. Я вважаю, це абсолютно норма. Нічого тут боятись. Артефакт з якимось приколом. Та давай отак от зробимо. Ой. Що ж викинуть? Що ж мені викинути? З'їсти щось. Все, тепер ходить зможу. Тут ми зараз з тобою вколимось і все добре буде. Так, ми вийшли з тобою назад і код отримали. Дійсно, я мав запам'ятати його, я думаю, як зазвичай в іграх там мені скажуть. один, два, чотири, три. один, два, чотири, три. Давай збережемось тут. Ні, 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 завантажитись. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Я пам'ятаю, я потрапляв на цю пастку. Потім, коли будемо виходити, то якщо вихід буде той самий, заберемо свій костюм і у кого можна його відремонтувати. Бо мій костюм ліпше костюму монолітівця. Треба нам ще дізнатися, котрим чином я можу стріляти підствольним гранатометом. Зброя один, зброя два. Тип патронів Y. Y. Y В. Я небезпечний. У мене є підствольний гранатомет. Та не кидайся в мене. Бере і кидається в мене. А мені то що, приємно. Ой. Електрична кулька ця гуляє. Це не зламати. Ну тут кулька гуляє, але вона не страшна. І в цілому можна оббігти.
Що за велетень там топає? О, до речі, цікаво, сусід якраз мій довбить там щось. Наскільки це буде гучно. Знайти код від дверей. Знову двері, знову треба код. Якось я вниз міг спуститись. О, саме сюди я хотів. Хто це? Треба терміново залатати дупу. Ну, все, що було, все те й використали. Ставлення нейтрал. Я тут артефактами озолочусь. І он вже падають характеристики моєї броні, ламаються потрошку. Але поки в неї такі кондиції, що вона ліпше за мою броню. Солідні нічого. Горилками в себе засовуємо з хлібом. Гранат у нас забагацько. Я ледве-ледве ходжу. О, диви, тут якийсь... Ой, я ж забув, що від водяри поганенько стає трошки. В житті я вам не раджу горілку пити, я просто випиваю, бо забавно. Вон, диви, там якийсь сховок, пішли до нього. Це мені Half-Life нагадує, бо в Half-Life, Life я також повзав. Там ще світилось же ж. Так, у мене є два шляхи, я піду по безпечнішому. О, диви, диви. Ну ні, там якась бочка, бочка не те, що нам треба. Ну, екстремальний спуск з тобою зробили. Якийсь артефакт дивний, котрий не дозволить мені піти. Слиз. Ну, вдасться виконати одну гранату, бо вона по пів кілограма важить.
Разом з одним бинтом. Щось аж шарудить. А ось і другий код.
Коллега, напоминаю, что вы с завтрашнего дня приступаете к обслуживанию резервуаров центральной лаборатории. Необходимо проверять их с периодичностью в два часа. Обо всем докладывать мне лично. Код доступа к центральной лаборатории девять пять два четыре.
дев'ять п'ять два чотири, дев'ять п'ять два чотири. Блін. А скільки ти коштуєш? чотири тисячі дві. Ну. Ша? У мене ж набоїв немає, тому і сенсу мені. Що ж ти мені такого важкого підкинув? На кого аптечку може? Ти що, пів кілограма важиш одна аптечка? три, три, три. Ну, по триста грамів. Іл вісімдесят шість. Як літак назвали. Ну, пішли назад. Відкриємо двері. дев'ять п'ять два чотири, якщо не помиляюсь. Я забувся, що мені треба це в пам'яті тримати. дев'ять п'ять два чотири. Давай шукати двері. Блін, якщо зараз аномалія ця буде, то я ж бігати не зможу і вмру. А не вона. Розряд цей сраний. Ну не надо. Ви не можете рухатись. Ти... Боже, я ж зберігся в якійсь жопіщі. Ой-ой-ой-ой-ой. Стійте. Дива дивні. Так, мені треба терміново зробити ревізію всього. Он вона. Так, ти є. Ти згори десь падеш?
Перепрошую, не перезарядився. Пу-пу-пу.
Коллега, напоминаю, что вы с завтрашнего дня приступаете к обслуживанию резервуаров центральной лаборатории. Необходимо проверять их с периодичностью в два часа.
Вогняна куля крутіша, ніж колючка.
Обо всем докладывать мне лично. Код доступа к центральной лаборатории девять пять два четыре.
Кристальна. дев'ять п'ять два чотири. Я правильно запам'ятав. Знайти б тепер тільки. дев'ять п'ять два чотири. Ну, давай по приколу. дев'ять п'ять два чотири. А, треба ще нагору сходити. Ми ж там з собою щось цікаве знаходили. дев'ять п'ять два чотири. дев'ять п'ять два чотири. дев'ять п'ять два чотири. Оп, колючка. Треба нам з тобою двері знайти. дев'ять п'ять два чотири. дев'ять п'ять два чотири. І збереження бажано влупити, щоб мене знову не вбили якісь бочки. Мене обожнюють вбивати якісь бочки. Це я сюди заходив. І одна вогнена. Мене зараз тут кокнуть, мені треба тікати. Це пастка Джокера, зробити мені так, щоб я не міг ходити, і лупашить мене коробками до смерті. Тому я і щиро вважаю, що це пастка Джокера. дев'ять п'ять два чотири. О, досить мене бить. От будуть кровосісі, снорки. Чи ні? Ну, якісь ящики цинкові чи свинцеві. Проти радіації, там щось лежить, невідомо що. Ой, тут всі, всі випромінювання, я піду звідси. А давай там, де всі випромінювання, завтра дізнаємо, що там буває. Всі випромінювання.